Ну що, друзі, сьогодні ми вирушаємо на пошуки Megane 4. У нас задача за пару днів знайти автомобіль, бо людина евакуювалася з окупованих територій Донецької області і хоче мати, як то кажеться, транспортний засіб для того, щоб пересуватися країною. Задачка наша знайти Megane 4 в гарному стані, як завжди, з мінімальними підкрасами або без них і з пробігом до 200. Бюджет, ну, максимум 12 тисяч доларів. І ми погнали шукати ту машину, бо людина вже планує виїжджати <laughs> по неї, а ми ще її не знайшли. Так, поки що нічого не крашено. Обіцяли, що крашеного не буде. У нас безключовий доступ. 170 тисяч пробіг. В принципі, дуже, дуже непоганий стан. У нас клімат, датчики дощу світла, асистент поліс, коврики рідні. Тут складаємося. На неї сервіска є яка-небудь, ні? Поняв, все по ВІН-коду. Так. У нас крильце підмальоване, да, вже і Крильце підмальоване, да?
Що-що? Ні, крило ми тільки бампера підмальовували і все.
Ну, тут ось даже шпакльовки трохи є з краю. Ось дивіться. Бачите.
А ну сюди дайте. Ну, то може десь з краю оцей во кусочок.
Ну, може, да.
А так вона вся ціла машина. Машина вся ціла повністю.
Де скаже. Да, тут уже рівно пішло. А у нас безключовий, виходить, тільки на ту сторону, да? Такий економ. Так, ще такого міганчика дивимось на непоганій комплектації з датчиками дощу світла, з парктронами передніми і задніми. 11,5 ціна за 17 рік. Пробіг 147 тисяч. Швиденько пробіжимось по фарбі. А, це ж пластикове. Весь час забуваю, а вона вже підмальована, да?
Угу. То намальовано. Ну, підмальовано нам не цікавить. Клієнт хоче не мальовано. Переглянувши кілька варіантів на риночку, не знайшли ми того, чого хотіли. Машини були з дуже великими підкрасами. А нам хотілося мати їх мінімальну кількість. І трошки задорого. Вони по 12,5 в середньому коштували. Знайшлось пару варіантів по оголошеннях і зараз швиденько їдемо оглядати машину по оголошенню. Так, отакий у нас загальний стан машинки. У нас ледована оптика, чисті фари, без сколів, без нічого. Туманочки є. По капоту сколів немає, бо він перефарбований. Ну і так в цілому дуже гарний стан по машині. Парктронів передніх немає, датчики світла дощу є. Забув я глянути цей скло лобове. Скло лобове рідне. Скло лобове рідне, всі віконця рідні, всі 16-го року. Вона реєстрація 17-м роком, але виробництво 16-м. Сидіння в дуже доброму стані, не заломлені, не затерті, не зачухані. Двері так само чистенькі, гарні, всі чотири склопідйомнички, регулювання зеркал. Так, у нас датчик світла дощу, мультикермо в дуже гарному стані, такого, не затерто ніде нічого. Всі кнопочки працюють, 172 тисячі рідний пробіг. Є сервісна книжка, у нас є клімат, є у нас навігація, загружається. Шестиступка, механіка, коробка як хотіли. Стан дуже-дуже гарний. Отакий от. Позаду взагалі стан нової машини. У нас клімат двохзонна. Такі сидіння, ні плямки, ні точечка, ні коцка, ніде нічого немає. Стекла всі однакові. У нас запаски немає, є піна і буде компресор. Є буксировочний крючок. Шторочка є, працює, але от вона трошки покоцана, та шторочка. Щось на неї чухнуло, не знаю, хтось дряпнув її. Ляда сама не покоцана, тут зовсім малесенька царапка є і все, більш немає ніде нічого. Ляда, все в гарному стані.
Парктрони задні є. До речі, я не перевірив їх ще. Вікна так само 16 рік, 16 рік. Все в оригіналі. Він-коди співпадають з документами, з усім. Машина на фірмовій реєстрації. І такий стан салону. Стан салону просто дуже класний. Сьогодні лазив по ринку, такого стану не було. У нас є такий молоточок аварійний, це признак, що машина з Голландії. От. На сідушці ось є така тріщинка невелика. Документи у нас бриф німецький, бо їхала вона на німецьких номерах. А взагалі машина з Голландії. Це для них абсолютно нормально. Що в нас є по обслуговуванню? Обслуговування в нас... Так, щоб я так швиденько перегортаю, щоб все не листати. Обслуговування в нас є ось 30 тисяч, 70, 120 і 146. Зараз 172. 146, 21 рік. Тобто по пробігу, по комп'ютеру, по обслуговуванню все співпадає точно. Можна ще пробити Car Vertical. В принципі, стан машини дуже-дуже класний. Так, по лакофарбовому покриттю у нас є перекрашений капот. Без шпакльовки, равномірно.
І так от 300-350 десь місцями б'ється. Далі все. Добре стан. Ні сколів, ні царапок, нема ніде нічого. Я так швиденько пройдусь, бо вже я перевіряв, вже дивився. По криші. Ляда у нас пластикова. От. І є.
Двері в нас піддуті лаком. Резина літня непогана, але вона там широка, там 16 роком. Диски, вироботка є. Колодочки. Там десь процентів 40 осталось. І задні. Так само резина ще поїзде. Колодочки під заміну. Диски. Вироботка там мінімальна. Колодки ті.
Так, дивимось діагностику. В принципі, по діагностиці питань не виникає так само. Турбінка надуває гарно, тиск охолоджуючої рідини нормальний, балансировка, як то кажуть, корекція форсунок, все в нормі, біля одинички все. Сажі 8 грам, 13,75, 8 золи, 13 сажі. І, в принципі, пробіг у нас кругом оригінальний по блоках. Все добре. Тим часом заїжджаємо на сервіс, щоб перевірити машинку знизу, щоб все побачити так, як воно є. Заїжджаємо. Можемо вже і саме позаглядувати, да? Труба чистенька, сажовичок, значить, працює нормально. Герметик все ціле на місці.
Хто?
Ну, герметики кузовні то всі.
Ага.
Всі цілі, все на місці.
Амортизатори вроде.
Знайшли. Ну що, люденьки, після заїзду на сервіс ми точно вже зрозуміли, що ми знайшли машину ту, яку треба клієнту. Машинка дуже в класному стані. В ній було всього два нюанси. За ціну 11 600 ми отримали дуже класну машину в класному стані, з гарною комплектацією. І було всього два нюанси. Вона була заявлена 17-м роком, вона, здається, виявилась там груднем 16-го, але то не страшно. І в неї було, продавець заявляв один фарбований елемент, він один так і був, капот фарбований, але двері ще були з легеньким таким передувом лаку чи чогось. Буквально там на пару мікрон б'ється більше дверка, але вона не крутилась, не знімалась, і в цілому машина була в суперовому гарному стані. Після огляду на сервісі ми, в принципі, в цьому змогли впевнитись, і машинку ми цю оформляємо і купляємо. Ось такі були наші пошуки Мегана 4. Людина задоволена, замовник я маю на увазі. <laughs> От, буде вирушати в свою дорогу.
От, а ми продовжуватимемо пошуки автомобілів для інших клієнтів. Дуже дякую, що додивились до кінця. Як завжди, підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки, якщо вам подобається відео, для його поширення. І всім пока, до нових зустрічей. Пока.